Добрий день, захисники батьківщини. Мене звуть Діана. Я навчаюсь у третьому класі в селі Грегове. Дорогі бійці, хочу вам подякувати від себе, від нашого класу, і школи, і дітей, яких ви захищаєте, за вашу відвагу та мужність. Бажаємо вам міцного здоров'я та витримки. Чекаємо вас з перемогою. Ми виготовили для вас обереги і сподіваємося, що вони вас захищать.
Значення кольорів прапора символічне. Жовтий колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, колір жовтогарячого сонця. Це символ достатку українського народу. Блакитний синій колір — це колір ясного, чистого, мирного неба. Це колір води, без якої не дозрів би хліб. І ще це колір миру.